Друзі, всім привітики! Ми сьогодні готуємо по особливому якомусь рецепту м'яско. Я б назвала це м'ясні рулетики. Відразу нам до душі запав цей рецепт. Інгредієнтів потрібно зовсім небагато. І мені здається, що навіть у буденні дні таку смакоту можна готувати.
Коли ми дивились на цей рецепт, як його готують, чесно кажучи, аж слиною давився, настільки воно все було гарно, смачно виглядало. І я надіюсь, у нас вийде так само смачно, так само гарно, тому погнали.
Для цієї страви нам потрібна вирізка, це найголовніше. Одна штучка, ось така вона довгенька. Далі нам потрібен розмарин, чорнослив, не копчений, звичайний, бекон, тут у нас чотири штучки, це в нас одне. Далі нам потрібно для соусу або соус чилі, або кетчуп, гірчиця французька або діджонська і соєвий соус. І ось тут є ще один соус: майонез, часник, так його справді тут дуже багато, лимонний або лаймовий сік і олія.
І листя. У нас є такий невеличкий шматочок, то ми візьмемо його наполовину. Нам якраз вийшла, в принципі, довжина, як в бекон. Ось так. І це діло так само ділимо знову на половину. У нас є ще бекон чи нема?
Немає.
Оце все, так? Да? Ось так. Це магазинна вирізка?
Да.
Ех. Де ми в магазині вирізці і сало. Це капець. Ну, можна було б його залишити, але воно буде потім тягнутися. Ну, а що це таке за
Я люблю сало дуже сильно, але ти не любиш, то обрізай.
чистеньке? Далі нам потрібно зробити ось такі всякі надрізики на м'ясові. Ну, не повністю розрізати, а так по чуть-чуть його надрізати, щоб його можна було відбити. Отакі у нас вийшли шматочки м'яса, і зараз ми їх спробуємо через плівку відбити, щоб вони стали плоскенькі, рівненькі. Так. Ми їх поклали отак один біля одного, щоб потім кожен шматочок окремо не відбивати, а всі зразу. Так, з іншої сторони також його трішки відіб'ємо. Добре, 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 добре. Перчимо.
Не надто добре, що воно би не було пекуче, тому що не будуть їсти діти.
А потім ще треба його файненько посолити. Чи як посолимо занадто, діти теж не будуть їсти.
Те саме повторяємо, друзі, з другої сторони.
А нас так багато.
Та-ра-ра. Так само соєвий соус ще соляний. Як ми зараз навалимо туди солі, то буде, ніхто його їсти не буде.
Так, перчимо далі, друзі. А ось тоді вже кладемо наш бекончик. Ось так посередині. Ось сюди. Ще один ось сюди. І ось сюди.
У нас просто залишилось з попередньої страви чотири шматка бекону. Якщо у вас більше залишилось, тоді можете отак зробити. Ось на цей кусок м'яса, отако в два ряди покласти бекон. То буде взагалі краще. Ну, оскільки в нас мало бекону, то ми в один ряд кинемо його.
Далі, друзі, я нарізаю чорнослив. Його потрібно сорок грам. Всі інгредієнти та скільки їх потрібно буде в описі під відео. Далі посипаємо чорносливом там, де бекон, ось це все м'яско. Я вам скажу по правді, я чорнослив люблю. <laughs> Так що мені можна його ще більше сюди дати.
Мені здається, що ти зараз перестараєшся з тим чорносливом.
Ні, я давала по рецепту, як має бути.
Все.
І посипаємо далі це все розмарином. У нас колись бабусі, навіть не колись, він навіть і зараз росте. На підвіконні завжди розмарин. Я ніколи не бачила, що не додавала його десь в страви, але взагалі це крута річ. Я навіть сама хочу купити собі такий вазон <laughs> і його щипати потрошки в це в їжу.
Тепер, друзі, ми будемо це, це діло скручувати. У нас так вийшло, що у нас одна сторона вужча, друга ширша, тому я думаю, що можна почати з вужчої до ширшої. Скручувати.
Ну і що ти мене?
Отак туго ми його беремо в натяжку, щоб воно скручувалося.
Та можна і не туго.
А чо?
Будуть такі рулетики трошки ширші.
Ось так. Накидала того чорносливу, що він вивалюється.
Кролиця.
Так, тепер ми беремо це все діло, паруємо, <laughs> скажімо так. І нам знадобиться дві шпажки.
О, дві шпажки, в мене є дві шпажки.
Тако, раз.
Буд.
Так. А так. Тепер, щоб воно не було таке широке, його треба буде наполовину розрізати. Простіше отако широким скрутити його, а потім вже розрізати, ніж крутити такі вузесенькі.
Так, і чорно.
Якщо є більше бекону, то треба дві полоси бекону класти. От бачиш, у нас тут є шматочок, у нас якраз він полови, по половині поділився.
Угу.
Тут трішки і там трішки. Але якби було тут цілий шмат і тут цілий шмат, так само і тут, це було б просто неймовірно.
Нам потрібна форма. В цю форму ми будемо викладати наші ось ці штуки, але не зараз.
А завтра? <laughs> Ні? Коли?
Ні, не завтра. Зараз ми беремо ось так пергамент, застеляємо. Беремо трішки фольги, е, чесник.
То що, це зараз чесник?
Да, в нас дві головки.
То візьми меншу форму, на що ти таку велику взяла?
Ну, дивись, зараз побачиш все. Відрізаємо кінчик.
А, чесник.
Трошки більше відрізали кінчику.
Чесник який
Та візьми зразу половину і все, не морочся.
Кладемо.
Ого. Е, нічого.
Більше треба було брати.
Нормальний чесник, бачите? Який можна...
Ось. Так, зараз його солимо, перчимо.
Чесник, який можна їсти.
Солимо і поливаємо олійкою наш чесник. Замотуємо ось так. І наш чесничок відправляємо в таку меншу формочку. Я надію, що дві вони помістяться, тому що нам чесник треба довше пекти, а м'яско менше. Так, засікаємо півгодини. Тим часом займаємося м'яском. Ставимо сковорідку, додаємо трішки олії. І, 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 і. Ось це гарненьке наше м'яско відправляємо зі всіх сторін, обсмажуємо. Це просто ми до такої золотистої шкуринки це все діло робимо, щоб воно гарніше виглядало. Ось так. Тим часом, поки воно обсмажується з різних сторін, будемо зараз його перевертати, робимо е, цей соус помазувати наші рулетики.
Ти спочатку м'ясом закінч.
Ну, пахне воно, звісно, класно, але не можу його перевернути.
Тримай.
Ну, так, щоб воно мало підсмажилося. Чуть-чуть.
Ну, це так і має бути.
Соєвий соус, гірчиця в зернах і наш кетчуп. Все це перемішуємо. Форму трошки ближче. Давай, можеш викладати.
Що?
Да.
Як його викладати? Чи немає різниці?
Нема різниці. Як отак, як вони от лежать, так і викладай.
Ну, можна було більше підсмажити, бачиш?
Куринка в нас просто мега класна.
Щоб отаке воно було. Отаке, бачиш?
Ага.
Так що ці можна ще потримати, поки ти будеш соус робити.
Отак.
Змащуємо добренько наш верх рулетиків.
З усіх сторін треба промазати добре. Так. Ну, в принципі, нормально. Супер.
Тільки ти не тою стороною, ти... Угу.
А є різниця?
Ну там гарніше, тут, бачиш, тут само стики. І можемо ось це все діло в духовочку відправляти на десять хвилин. До нашого чесничку. М-м, там так чесничком пахне, да.
Влазить, все добре. Тут треба засікти, тому що у нас наставлений час на чесник.
чотири десять ми виймаємо.
А хватить йому? Ти казала, що для цього м'яса мало буде часу.
Е, дивіться, я знаєте, що подумала? Відбивна на сковорідці смажиться швидко, тому що м'ясо відбите. Так само і ось ці рулетики, вони, по-перше, обсмажені добре з всіх сторін. І їм десять хвилин буде більш ніж достатньо. Пройшло вже навіть не десять, а цілих одинадцять хвилин.
Мати рідна! Ти дивишся, що воно там не згоріло? Стільки довго.
Я трошки температуру, друзі, збільшила вже в кінці. Е, так, будемо виймати м'яско.
Дивись, що воно сире не було. Але кипить, значить, можливо.
Значить, можливо, воно не сире, да?
Ну, бо мене щось це десять хвилин лякає трошки. Так, чесник хай ще трошки посидить. Попробуй ножичком, може, поштрикай, чи воно м'ягеньке, чи ні.
Ну, давай.
Бо от серединка мене лякає, чи сира вона, чи ні.
Гаряче сирим не буває. Ну, класно, дуже м'якеньке.
Що скажеш? Ну, типу, нема такого, що воно як сире провалюється.
Сік. Дивись, Толік, ну, а якщо є цей стейки, ну там звідти сік тільки тече. Коротше, далі ми приготували ось тарілочку з зеленню. І ось ці всі наші рулетики викладаємо на тарілочку. Ось так.
Тільки можна вже шпильки повиймати.
Там було зі шпильками, в принципі. Того я так і, і, і викладаю. М-м, це дуже гарно пахне. Мені здається, що така страва ні на який буденний день не підійде. Вона підійде саме на такий святковий стіл. А інгредієнти мега прості і, і, і буденні.
Тепер заключний етап — часник. Ну, для нашого соусу виймаємо, щоб вже все було готово і ми могли смакувати цим м'яском.
До речі, до виймання лишилося дві-три хвилинки, так що не буде він сирий ніякий.
Так.
Ммм, який чесничок.
Бачиш, він має бути м'який, але він ще такий. Такий він, твердуватий. То можна було б, щоб ще побув, але. Але, але, треба ж.
Але ми дуже хочемо їсти.
Але ми дуже хочемо їсти. А, ладно, це хай буде. Значить, ми беремо наш печений чесник, гарячущий.
Ти так ти нічого не зробиш з ним.
А!
Тобі треба рукавичку взяти мою.
О!
Дуже гаряче, дуже гаряче.
І класно дуже вилазить.
А, ні, бажано було б, щоб він ще хоча б з хвилин там декілька побув. Може, воно було б м'якше. А. Коротше, нам треба терміново придбати силіконові рукавички такі, знаєш?
А в нас є, до речі, я щось все затопила. Ось, любий, поки ти попік свої руки, я тобі даю.
До речі, вже можеш собі її забрати. Весь цей чесничок нам треба викласти сюди у блендер. Чому ми це зразу не зробили? Тому що він гарячий. Але запах в нього такий хороший.
Приємний дуже.
Ну все?
Да.
І лимонний сік, ось це все перемішую.
Блендер закриваємо. Руки миємо. Погнали. Так, друзі, дивіться.
М-м-м.
Оце і є соус для нашої смакоти м'ясної.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Давай ми його викладемо сюди, туди, щоб не вимазувати ще одну миску.
Але зараз тобі напишуть, що це не естетично. В миску з-під майонезу викладати соус майонезний.
Як ми могли, да?
Як ви посміли, паскудники. Ну, поки що мені все подобається.
Коротше, друзі, я коштую перша. Чесно,
А з якого це переляку?
знаєш, коли ти десерт якось чекаєш, поки скуштувати, це одні якісь відчуття, а от коли м'ясні страви, це просто щось зовсім інше. Я виймаю шпажечку, так вже трошки м'яско підхололо. Давайте я розріжу на половиночку,
Не, не на половиночку, а на половину.
щоб ви побачили, що воно все сире. Але ні, друзі, воно ніяке не сире.
Ти впевнена?
Потім я беру ось це м'ясечко, вмакаю в цей соусик. Ось так багатесенько.
А воно не жується, бо воно сире, да?
Блять.
Все.
О, якраз чесник спікся.
Чесно, без слів.
Ну, скажи хоч слово.
Слово. Бекону можна дати більше.
Те, що я казав, да?
Але це дуже смачно. Готуйте це обов'язково. Тут все поєднується, я вам скажу чесно, і соус, і м'яско, і ось ця от зелень. М-м.
Чого ти так негарно їсиш? <laughs> Закидуєшся руками. А як же леді, вилочка, там все остальне.
Я скажу, що ця проста страва, вона піде і на буден день, щоб трошки розбавити свій раціон, і на свято спокійно таке можна подавати. Ми раніше готували на свято запечені ребра в медові, але ця страва мені смачніша за ребра. І вона така гаряча, на шпажках, буде прикольніше.
Так, тепер моя черга.
А чого ти це не береш?
Да це твій шматочок.
Ну давай вже бери свій.
О! Ну, бачите, йому, в принципі, десять хвилин хватає з головою.
М-м. Я вам так, друзі, скажу.
М.
Оці ребра в медові. Я не знаю, <laughs> дуже смачно. Може, то ще голодний. Воно шашлик не нагадує взагалі. Тобто тут навіть і не пахне шашликом. Але смак просто неймовірний. Може, цей соус ще дає своє.
Можливо. Там всі соуси своє дають, знаєш.
М-м. Зараз якраз свята йдуть. Попробуйте, приготуйте. Якщо вам сподобається. Як Аня сказала, на святковий стіл зацінять гості по-любому. М-м.
Бери м'яско, тако бери все.
М.
Бери все.
Зараз. Ой, вилилось.
Так.
М.
Як тобі? Смачно? А вам, друзі, дякуємо за перегляд, за те, що сьогодні були з нами. Готуйте цю смакоту на здоров'я, смакуйте разом з всією родиною. Не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки, якщо відео сподобалося. І зустрінемося на наступному відео, друзі. Всім па-па!
Всем па-па.